Так, перед отъездом ми знову з дівчатами зустрілися випить.
Присаджуйся. Не кричи.
Хотіли кавусю, ну, жарко, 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 дуже спекотно, тому ми вирішили знову посидіти з мохіто. І в цей раз дівчата мене дивують. Мої, мої дівчатка подаруночки привезли. Боже мой. Девочки, я вас люблю. Ой, з котиком, з котиком, я ще пантерка ще там. А, милка. А це що?
Близко.
Це блеск, це блеск кольору.
Бальзам, бальзам.
Бальзам. Дуже добре. Класно, дякую. Дякую. А це?
Кремчик для ручек, для тела.
Для ручок, для тіла.
Він дуже добре.
Ай. Ой, який він класний. Ніжний, ніжний, ніжний. Так, це, це від Наталки, да? Це від Наталки. Привезу в Німеччину. Від Єви. І ще один пакуночок. Це вже Іруський.
Та то не від Єви, то маскировка.
Так.
Єва — це маскировка.
Та да ладно.
Ми ж...
Ага, це захисник для, для обличчя.
Це тільки для лица.
Добре, дякую.
Тільки для, тільки для личка.
Це сто п'ятдесят. Клас.
Да, це хороше.
А це?
Для душа.
Гель? А?
Для душа.
Гель для душа.
Та розбирайся вже, я думаю, Наталка.
Ой, такі, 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 такі класні, такі дуже ніжні. Дякую, дякую, дівчатка, я вас люблю. А я, а я теж прийшла. Не просто так.
Ну, ми ж тебе теж любимо.
А я теж прийшла не просто так, дівчатки.
Опять.
Опять, опять і снова.
Хитро.
Я не знаю. Побачите.
Хотіла, як завжди, нас пам'ятали.
Представляєш, ми сьогодні без нічого пішли.
Іруська, ні разу не одягала, купляла в Німеччині. Це такий комбінезончик літній.
Нам, нам несуть, нам несуть.
Подивишся потім комбінезон.
Дякую вам дуже.
І ще один, да,
А то ж так.
Дякую, Наталочка.
А це, подивишся, платічка, ти ж ні разу не одягала. Це тобі платічка.
Дуже.
Іруська комбінезончик, тобі платічка.
Це на вирос чи це вже на учашку?
Ні, це воно, це воно, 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 воно буде класно.
<laughs> Скажи.
Я впевнена, що воно дуже класно.
Я шуткую.
Дуже. Так що не то, не то ні разу подивитись. Я думаю, що вам підійде. Дуже хочу, щоб ви вирішили.
А ти коли їдеш?
В четвер їду до Одеси, а в п'ятницю, а дівчатки, завтра я виїжджу на український, вівторок я в середу, вівторок буду ганяти, а в середу в мене дуже багато збирання, прибирання в хаті, і виїзд, і виїжджаю, так, так, а в четвер я вже вранці буду в Одесі, а в шість ранку в п'ятницю виїжджаю з Одеси.
Ти ще до чотирьох п'ять днів. Ти не, ти не поняла, що я сказала.
Так що, мої хороші, на жаль, це наша зустріч. Зустріч саме перед моїм від'їздом, але будемо ще бачитись, обов'язково приїду, буду приїжджати, бо як я без вас? Я просто без вас не можу.